У нас сьогодні проводиться спільний захід з ДСНС, поліцією та навчальними закладами Ірпінської громади.
Для того, щоб навчити дітей правильно діяти в тій чи іншій надзвичайній ситуації, які можуть трапитися в нашій державі. При сигналі тривоги, при виникненні пожежі, при рятуванні людей, при виявленні вибухонебезпечних предметів.
Загалом захід присвячений Дню цивільного захисту, те, що зараз у нас на часі. Побудували таким чином, щоб діти більше мали практичного досвіду. Тому що ігрова форма дітям заходить аж бігом, їм це цікаво.
Зараз ви переходите на іншу локацію до наших друзів.
Мені сподобалось тут дуже, коли ми з собаками грали і коли переносили з палати бінти.
І мені сподобалося, як нам розповідали про, ну, там, як плавали, про ласти там розказували.
Мені понравилось виступлення собак.
Діти дуже люблять собак, а наші собаки, принаймні ті, які приїхали сьогодні, дуже люблять дітей, тому це взаємна любов і взаєморозуміння, і всі задоволені сьогодні.
Ну, в будь-якому випадку такі заходи, вони класні тим, що діти контактують з людьми в формі, з медиками, з Червоним Хрестом, з поліцією, з ДСНС. Вони розуміють, що ми для них друзі. І в випадку, якщо, не дай Боже, що станеться, ми приїдемо їм допомагати і рятувати. Нас не треба боятися, з нами треба контактувати. І ми, скажімо так, становимося ближче одне до одного. А як ми пам'ятаємо, девіз Червоного Хреста – ми поруч. Тому зараз ми поруч.